І в вашому лиці весь колектив учнів від імені нашого підприємства, приватного підприємства «Агроінвест», від мене особисто прийміть цей подарок, комп'ютер, ноутбук, який має служити тут, в басейні, для реєстрації, для організаційних робіт, для того, щоб правильно формувати, скажімо, порядок навчань, порядок плавання, для того, щоб він приносив користь. Адже басейн – це наша, скажімо, спільна гордість. Я дуже тішуся тим, що він сьогодні запрацював. Я вдячний за, за, за таку велику працю керівництва області, пану Степановичу, керівництву держави, адже тридцять років, я ще пам'ятаю, до, в дев'ятому класі ми нас попередили, щоб ви на перший дзвінок були е, в плавках, тому що і пройти медогляд. Ну, пройшло рівно тридцять років, значить, але все одно де спільними зусиллями, особливо я хочу наголосити вашою наполегливою працею, значить, ця робота зроблено початок, я маю на увазі вашою, а керівництво держави профінансувало, робота зроблена, і Богу дякую, хай служить, хай, хай все буде гаразд.
Дякую, Юрій Йосипович, дякую. Дякую.
Дякую. Дякую.
То буде для басейну, а для школи, а для школи я вас ще щось попрошу.